Всім підписникам привіт! Ми йдемо зараз показувати свій офіс в селі. Через передні двері не будемо заходити, бо тут заросло трохи. Тут є гній, тут чуть-чуть були кури, там свині годували під чуть-чуть, але вже кинули це того діла, бо невигідна штука. Тут ми брали дрова, в зимі було трохи зимно, мороза, туди-сюди сніг. А заходимо далі, зараз нам покажемо наше подвір'я. Чуть не покосили, бо не було готові, що тут будуть якісь папараці і ще щось.
Тут у нас зона відпочинку, ми поки не працюємо. Маємо перерву, можна віддихнути, подивитися, полазити по деревах. Рома займається спортом, пацани готують вже шашлик.
Тво пацани мішою качаються. Що, заходимо до самого головного, нашу хату. Тут у нас протиугоночна така штучка. О, давай. Отут з пацанами так розважаємося. Вільний наш час. Тут ми вішаємо плащ-пальто, ну, щоб не виїбав ніхто.
То наш пилосос, ми ним пилосошим.
О, так. Галя, де соль? Де мой пульт? <laughs> Ой, тут ми дивимося футбольчик тако легенько деколи. З пацанами, ой, пацани чилять, я не знаю, щось так втикають, блядь. <laughs> Чого втикаєте так в телевізор?
Так, тут у нас ще одна кімната. Тут я спав. За цим столом ми часто їмо. Тут у нас комп'ютерний стіл, тут ще десь крісло пропало, не знаю де. Граємо фіфу, доту, всякі різні ігрушки. Ну тут, коротше, така чіл-зона. Ми тут собі кайфуємо з пацанами. Так, що, йдемо далі? Чи? Тут у нас вже основна кімната нашого криптоофісу, де ми рубаємо бабки. Тут моє робоче місце. Роми, Юри і Міші. Всіх все одинаково. Є кактуси. Тут у нас є от ефіріум.
Для чого кактус?
Кактус для вайбу. Якийсь такий фіолетовий, класний. Тут Ростик на аукціоні виграв по типу базуку, щось не знаю, що таке. Так, оце наша легендарна коробка з піцею. Тут Міша перший раз закинув гроші на стейк, виграв тоді $125. Поставив всім пацанам піцу. От, це легендарна коробка, вона у нас тут має своє почетне місце. Але оба! <laughs> Все вже легендарно. Так, що у нас тут ще є? О, є, до речі, постійно за нами наглядає наш шеф Ростік. Є його картина, як він був в Парижі. Так, тут що, тут ще полишалися отакі от штуки. Ми прикрашали офіс на Новий рік. Звісно, ікона має бути. А, ну і ще, звісно, коврики наші. Коврик біткоїна. І такий трошки сільський коврик. Та й ніби все.
Так як ми вже на офісі не працюємо, я працюю вдома, Міша вдома, Тарас з Юрою більше в Тернополі, вони там вчаться. Зараз будемо показувати, як я працюю, своє робоче місце, свою господарку, туди-сюди, і заходимо. Перше, що ми бачимо, то мою Ірму. Вона не буде кусала, не бійтеся. <laughs> Якщо не поставите лайк, то вкус. Ірма, йди, йди на подвір'я. Шуруй, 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 шуруй. Так, то моя баба. <laughs> Баба буде в Ютубі. Кажіть, коли буде біткоін по 100. Бабу, та кажіть, та кажіть!
Та я не розумію нічого.
Та ви казали!
Я нічого не.
Ну, знімайте, знімайте.
Ви мене не знімайте.
Та стійте! Ну кажіть, так розкажіть, ну.
Що розказати?
Коли біткоін буде по 100? Ну, приблизно дату. Скажіть любу дату, число.
Восени.
І коли? Жовтень, березень?
Березень то весна.
Та я знаю.
<laughs> Жовтий.
Жовтень? Яке число?
Я не знаю, 15.
Ну, та любе. 15 жовтня восени. CZ виходить коли? Ну, там CZ вийде, якраз біткоін буде по 100, побачите. Баба прийде, баба все знає. Так, там мій Жигуль. Мені відомо є хресний мій. Покататися. Він їде. Пробуємо, чи заведеться. Ні, ну навіть не засвітився. То файна машина. До пори до часу. Ну, дівчат можна повозити.
А чого на Жигулі в тебе ніж?
Ну, то... Бо так. Отак. Я яблука чистив. То, ні, якщо чесно, просто замок відкривати. <laughs> Це в мене кузня тут. Діду колись кував. Це в мене дрова. Багато дрів. Все повністю заповнено, всі діжки. Це напишіть в коментарях, що тут таке. Я не буду казати. Бо я сам не знаю. Та не... Оу! О, там мій курник, тут є мій гній, тут ще часник. Хто хоче купити, пишіть. Продам, привезу, передам по новій пошті, як хочете. Зараз покажу свій город, який в мене файний город є. Так, чинк. Проживаємо фасолю. Всякі підари не летіли. Тут в мене, що бачимо, зразу ягоди ростуть, вже з'їв. Тут щось росло, я забув що. Чуть зеленкувато. Ну нічого. Ото я розумію, село вийшов, з'їв, пішов далі. У мене помідори ростуть, кукуруза, капуста, ще клубніка. Ой, нічого собі в мене яблуко. Яблука маю смачні, напевно. Цибуля, вроді, чи часник. Ні, цибуля. Тут в мене є. Нема, було. Було що? <laughs> Щось було. Як воно називається? О, малина. Була малина. <laughs> Вже нема. А що ти мене знімаєш? Так, обзор на прицеп. Два колеса, дві ресори. Та не, може більше ресор. Я це не дуже розумію, але я хоч механік, ну то таке. Вожу пшеницю.
Чим ти возиш, чіпляєш прицеп до скутера?
Ну що? Диви. Береш тако. Підносиш. І поїхав пшеницю на поле, бам, картофлю нагрузив. Так, показуємо мою хатину. Там кабінет, туди не заходимо, там кабінет.
Туди не заходимо, там мама, там баба. <laughs> Зайдеш, не вийдеш. Вона пай, твій пай перепише на себе. Тут в мене гостьова така, щоб дівчат приводити. У мене стінка, диви, яка стара стінка. Баба, я би таку викинув, баба мене б викинула, якби ту стінку викинула. Заходимо в мою головну кімнату, мій офіс, де я живу, процвітаю, воркаю. Це моє робочий стіл, клавіатура. Хлопці подарили на день народження. Мишка теж подарили. Коврик теж подарили. Стіл купив. <laughs> Щось купив. Спінер. Думаєте, 19 років, типу, він спінер має в кімнаті. Так, маю. І що? Я запитаєте, на що мені нитка? Щоб труси шити, бо грошей нема. Бачили ринок? <laughs> Оце був на весіллі. Спіймав. Буду скоро одружений. Старе, як бойкий світ. Старе, дуже старе. Ну, комп'ютер, я вже був, і комп'ютер вже був. Ну, серединка щось я там поміняв, корпус треба поміняти. Світло поки включили. Треба скоро телефон заряджати, бо зараз серйозно світло включили, ну зараз виключить. 8 година. Світла нема, ми в Україні живемо, що хотіли? А, крісло.
Тут ще десь крісло пропало, не знаю де.
А, Тарас казав, щось крісло десь пропало. Хтось просто його вкрав. Маю відео десь, яке його на цьому прицепі віз і на квадрику. Показуємо мої нагороди. Друге місце. Раз, друге місце, два. Тут якась копілка, в яку я гроші не пхаю, бо я їх не маю. Маю капелюх. На випускний.
Зубенко Михаил Петрович.
Та й все, маю вазонок. А знаєте, звідки я той вазонок взяв? Коротше, історія капець. Були ми в школі, вчилися, була перерва. І мене якась дівчина пхнула на цього. Я його побив. Я його додому мусив забрати, відкупити новий. А мама склеїла той образ. Обов'язково молюся кожного вечора. Моліться теж. Маю бінокль. Знаєте, <laughs> запитайте, на що мені бінокль? Щоб дивитися, скільки мінус. Тако береш на окуляри і на то, і от дивишся, скільки в тебе мінусу здалека. Так, тут лежить Юрій. Не знаю, що він тут здобув взагалі. Ми знімаємо мою кімнату, розлягся в мене на ліжку. Маю копілку. Футбольний м'яч. Дві копійки маю. Я кажу, бідний страшне. Щось Ростік того загнав нас з того села в якусь фігню, якусь піраміду, я то ніц не розумію.